Привіт усім! З вами знову я, Владислав. І сьогодні, любі друзі, будемо грати у гольф. Так, я, звичайно, знаю, що відео виходить, коли вже ніякого гольфа в грі немає, але ну що ж поробиш, друзі. Мені ж потрібно було зняти відео про вулкана, так? Так. А потім будуть ще якісь оновлення нашої гри. Тому, друзі, коли вийшло, тоді вийшло. Як ви бачите, в нас гольф-тур, його закінчення настає через 2 години та 10 хвилин. Тому я вважаю, що ми ще встигнемо. Також я грав у Лігу Чемпіонів і трішечки програв, тому що я вбив боса, і бос вбив мене. Ну і замість 75 волн, як буде волна? Хвиля. Ось. Замість 75 хвиль, як мінімум, так би я вище піднявся, в нас 74. Але, ну, різниця не дуже велика насамперед. Головне не попасти у платинову лігу, бо це, ну, не дуже добре, там нагороди дуже низькі. Тому, якщо за 2 години мене нікуди не знімуть, я перепроходити не буду. А якщо знімуть, ну тоді будемо грати ще раз. Так ось, повертаємось у наш гольф-тур. І я сьогодні друга, до речі, спитав, як будуть клюшки українською мовою. І він мені відповів, що ключки. Я такий, що? Потім я подивився у словнику і знайшов, що немає слова ключки. Це калька з російської мови, є клюшки. Просто клюшки для гольфу українською мовою. Ось такі у нас приколи. Тому я впевнений, що правильно буду вам говорити це слово. У нас ще ось є таємничий сундук, у якому, на жаль, немає каменів особового слайма. Особого. <laughs> Лічностного, особового клас. Деякі, звичайно, слова — це якісь шедеври. Замість одних слів я говорю зовсім інші. І, друзі, є у нас цікавий факт. Так, цікавий факт, що в нас зображені на гольф-турі сезон перший. По-перше, це слайм Лунакс. По-друге, це клюшки. І по-третє, це новий сет СС класу, якого, до речі, тут немає. Але він буде. І я вам можу показати, як виглядає одна... Так, ні, його тут дійсно немає ще. Як виглядає одна з речей. Одна з речей буде виглядати саме так. Це корона. І, як бачите, СС класу. Дуже багато на ній бонусів, але це я вже не можу вам показувати, тому доведеться чекати, поки вона вийде. Це ось такий невеличкий ексклюзив для підписників мого каналу тільки. Так, друзі, як взагалі грати у гольф? Тут немає зовсім нічого складного, складно тільки попадати у зелений трикутник. Ну, не дуже це трикутник, але трішечки здається. У зелену лінію, якщо можна так сказати. І прикол в тому, що якщо у Монополії можна було набрати 20 тисяч поінтів, і тоді можна було забрати два білети чи один білет можна було забрати. Але щоб тут забрати хоча б щось, наприклад, золота гольф-монета, воно так називається, вам мінімум потрібно набрати <laughs> 50 тисяч поінтів.
Ех, ну не окуляри ж. 50 тисяч окулярів. Як перевів би Google-перекладач? Він дійсно мені так один раз перевів, я дуже довго сміявся з цього приводу. Одна монетка, блін, коштує 50 тисяч. Якийсь хаос. Дві монетки — це вже 100 тисяч. Дуже багато. І по ітогу кожна монетка в нас стоїть 50 тисяч. Ось такі приколи. За 200 тисяч 4 монетки. Ех. Але, якщо ви набрали 250 тисяч, то вже 25 тисяч коштують монетки, як ми можемо бачити. Ну і максимальний це, звичайно, 500 тисяч поінтів. І також можна ще й забрати шматок артефакту. Як в основному грати? Є у нас слайм, є у нас клюшка. Ми повинні на X1 потрапити у зелену зону. Зараз показую, зажимаємо точніше кнопку Swing. І коли стрілка заходить у зелену зону, ми відпускаємо цю кнопку. Я помітив... О, перфект. Я помітив, що мені... Ой, дупа. Не дуже перфект. Не так складно попадати, коли воно знизу вверх іде. Коли воно падає зверху вниз, тоді не так легко попасти. В нас також є зілля. Це сила, швидкість та, як воно, отскок, <laughs> відскік, <laughs> відскакування. До речі, я рекомендую використовувати тільки силу та швидкість. Тому що третя банка, ну, це якийсь кот у мішку. Тому що коли ви її використовуєте, це може вам як допомогти, так і воно може так відскочити. Ось сюди треба мем з Януковичем, який думає, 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 а потім такий «Йолка!» Але це не йолка, це ялинка, друзі. І в мене мультиплікатор зараз якраз росте. І коли він буде 4, якщо 4 рази підряд попасти у зелену зону, буде великий мультиплікатор. І тоді потрібно використати відразу 10 клюшок. Блін. Я не попав. Хоча, ну, я не вмію в це грати. Я навіть не вмію попадати у зелену зону. І коли я не попадаю, звичайно, множитель йде у дупу. Я багато квестів виповнив. Я максимум практично забрав клюшок. Також дякую своїй гільдії або клану. Краще клан. Клан виконав всі завдання, які тут тільки були. Але ось у нас навіть 10 місце. Але я, звичайно, не розумію, навіщо тут у нас рейтинг гільдій, якщо за нього немає нагороди. Ну, навіщо? Ми і так знаємо, що топ-3 гільдії — це Skill Issue, WTF і Shadow Alliance. Ми їх <laughs> якраз у клановому змаганні зараз б'ємо. Ну як б'ємо? Не виходить у рейді. Ми також займаємо 8 місце. Ну, немає тут ніяких нагород. Навіщо рейтинг? Рейтинг є, нагород немає. О! В мене ще ось тут залишилося, я й забув. Ну і можна все це покупати. Купувати, точніше.
Але навіть якщо ви купуєте клюшки, не факт, що ви будете нормально попадати. Тому це гроші в нікуди. Також не рекомендую покупати ось ці еліксири або зілля, як я їх називаю. Тому що, ну так, вони дуже потрібні, але можна їх отримати за квести. Тому що головне — це отримати Лунакса. Але у нас є невеличка проблема. Деякі люди вже його отримали, вони його вже тестували, і навіть... Де? А, синергія. У Лунакса є синергія з Солаксом. Як бачите, інші слайми отримують 50% бонуса, а Солакс отримує 100%. І люди затестили як Лунакса, так і разом його з Солаксом. І що мені сказали? Влад, немає сенсу його покупати. Купувати, точніше. Тому що він не такий сильний. Він по силі трішки слабкіший за Небруса. Також водяного слайма. І тому, друзі, я вам не рекомендую донатити на клюшки. Якщо... О, перфект. Якщо вам вдасться його якось купити без донату, то не так буде вам, як воно, обідно. Не так будете журитися, якщо не витратите на нього реальні гроші. Так, використовувати можна, але це слайм, повторюсь, він не сильніший за Небруса. Як бачите, у мене ідеальні якраз стрибки. І у нас, так, х2 комбо. І у нас за те, що я попав, нам дають призи. З цих призів, звичайно, дуже складно накопити якісь бали. Ось у нас є 500. Я вже отримав 500 у щасливому спіні. Але я десь 10 обертів використав. Один чи два рази мені випадало 500. Але цього, як ви розумієте, замало. І у цій грі більш нічого немає. Тільки, друзі, ваш скіл. Ну, також можна... Нам дупа, так? Я не можу використовувати X10, тому що я тупо не можу попадати постійно у зелену зону. Ну, ви бачите? Постійно я попадаю в жовту. Як би я не старався, ну, в мене ніяк не виходить. Хоча, може, здається, що стрілка не дуже швидко бігає, але можна чекати, ну, безкінечно, нескінченно, точніше. Ось часто, коли вона попадає в зелену зону, тоді воно доходить до саме лунки. Але мультиплікатор я ще не разу більше двох, ну, не зміг зробити. Тому це відео це не гайд, хоча я і поясню, як правильно це робити. Насамперед, ну, на словах дуже складно. Точніше, на словах <laughs> в мене вселився привид Кличко Віталія.
Він так говорить, звичайно. Ялинка. Здорово. Але мультиплікатор то в нас залишається чи ні? Якщо ми не попадаємо у лунку. Ну, зараз, друзі, по-перше, вже перша година ночі. А я зовсім забув, що мені потрібно було зняти гольф. І навіть вже випав, друзі, з сета, як снодійне. Ось. Тому, напевно, мені ще складніше попадати, чим звичайно. А, як воно? Помножувач у нас залишається. Чи мультиплікатор, так проще вимовляти. Я можу, наприклад, зараз використати x10. В мене 900 поінтів. Але, ну, по-перше, краще використовувати, коли x4, тому що максимальний x5, і тоді воно помножується на x10. Так, давайте будемо попадати. Коли воно зверху донизу йде, я зовсім не попадаю. Хоча інколи нажимаю навіть коли воно покидає вже жовту зону, але ще не виходить у зелену. Так. О, ідеально. Ну, дійсно ідеально. Ідеальний стрибок. Hole in one. Мене поздоровляють, і ми 1200 заробили поінтів. І якщо брати нагороду, яку я можу отримати, то, друзі, ну, це насамперед дуже погано, тому що у нас є проблемка невеличка. В чому проблемка? Ну, зараз я <laughs> вам продемонструю. Так, беремо топ. Ну і, як ви можете побачити, щоб заробити точно цього слайма, який фіговий <laughs> насамперед, не дуже добрий слайм, я хочу попасти хоча б у топ-100, щоб ось отримати дві монети, а потім просто клюшки копити. Зовсім їх не використовувати, накопити багато клюшок, десь 500, може 600, 700, і тоді взяти слайма, ну, для тестів. Я і так знаю, що він не дуже. 1837. Жесть, чувак. Що ти наробив? Він, походу, печінку свою продав, або почку, або жовчний міхур, чи серце, чи ще щось. Шалунішка. Дивний нік. Нічого не скажу. І ось з моєї гільдії у нас Ленбех. Також дівчина. І, ну, більше нікого тут немає, як я розумію. А щоб попасти в топ-100, ну так, з моєї гільдії більше нікого немає. Щоб попасти у топ-100, нам потрібно набрати десь 60 тисяч поінтів. Ну і тоді я ще отримаю одну монетку, так? Ну, я вважаю, що це, ну, можливо, звичайно, зробити, але монополія мені подобається більше, друзі. Так, ставимо X10, беремо силу, беремо швидкість, але ось останнє ми не будемо брати, тому що воно може так відскочити. Мені показували відео. Так.
Ідеально на X10! Йоу! Йоу! Що ти... А, не попало в лунку, блін. Це дупа. Хоча, ну не так уж і погано, так? X5 у нас же залишається? Чи ні? Ось я не знаю. Залишається чи ні, друзі? Скажіть, будь ласка, почуйте мене. Прийдіть на допомогу. Що мені робити? Друзі, друзі. Любі друзі. Ну що, воно залишається чи ні? Ну, звичайно, щоб забивати, друзі, нам потрібно і зілля X10, звичайно. Але X10 у нас вже немає на зілля. Є тільки X5. Тому будемо використовувати тільки силу. Хоча можна і відскок, але, ну, не дуже вдало це може закінчитися. Так, і... Ідеально? Так, другий перфект X5. І у нас лунка 300 ярдів. І я отриму... Скільки? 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 65 тисяч це разом, так? Ну, разом. Не за один. Чи що? Я не знаю. Зараз у мене 65 тисяч буде. Ні! <laughs> Та ну ладно! Йо! Йо-майо! Мама дзвонить. Це за один раз 65 тисяч! Йо! Я в шоці. І, до речі, нам зілля потрібно на силу, бо без нього не вийде нічого гарного. Блін, 65 тисяч за один раз! За 10 клюшок? Як таке можливо? Я думав, X5 у нас щезне. Йоу. Жесть, я не знаю, друзі, ну клас. Клас, блін. Ну тоді це гайд. <laughs> Ну, перша монетка у нас є вже. Так. Перша монетка та у нас є частина жезла ритуалу лун. Як воно буде? Я забув. Є ще такий знак зодіаку. Забув. У-ху-ху-ху-ху. Класно. Ну, це дуже класно так-то. За 10 клюшок вибити 65 тисяч. Можна, звичайно, відскок ще затестити. Але, ну, якось не дуже хочеться, друзі. Ну, зовсім не хочеться. Якщо бути чесними вже на 100%. Так. І у нас залишається сундук за 100 тисяч. Добре. І нам потрібно ще раз попасти в цю долбану зелену зону. Так. Що в нас тут? Топ-50. Йоу. Це нормально. І в мене ще 170 клюшок. Йо-майо. Але зілля дуже мало залишилось. Так, топ-50 це 3 монети в нас. Окей. 3 монети. Угу. Добре. Ну, тоді X10, сила, швидкість і... Так.
Головне не заплющити очі, бо буде дупця. У, ідеально знов! Ви бачите? Я навчився нарешті. Озеро. А озеро це що? А, блін. Дупа. Це дупа. 65 тисяч, тому що я попав у лунку. Ось чого. А без того, що в нас зілля всі того, вийшли з ладу. Ще в нас 4 клюшки. Без зілля, ну, звичайно, ми не зможемо попасти вже нікуди. Напевно. Можна також відскок затестити. Х10 відскок. Це буде або пан, або пропав, як ви знаєте. Так, свінг і... Може так відскочити, що я буду дуже довго реготати, якщо воно перелетить на 100 або на 50. Так, оп. О, все. Відскок пішов, срана ялинка. Коротше, 10 зілля ми викинули у смітник, отримали тільки 2100 поінтів і все просрали. Ось таке у нас відео, такий підсумок. Оп. Але я трішечки розібрався, як... Чого воно так скаче, альо? Нічого собі. Не поняв. Я ж без зілля був. Чого воно скаче, як дурне? Альо. Таємниче зілля. А, в мене отскок, так. Ну, я не забув вимкнути. Ну, зараз це мене врятувало, звичайно, ви бачили. Але взагалі, ну, це таке собі. Давайте, не знаю, силу та швидкість активуємо. Ну, так. Тому що я... Куди? Нічого собі. 500 метрів. Але це зовсім нічого не значить. Ось така в нас була сила та швидкість. Коротше, тепер все. Тепер я вже нікуди не буду попадати і ніколи. Вся моя удача, вдача, вся фортуна. Все я вже витратив, походу. Бо <laughs> зовсім не попав. Бо я однаково кидаю, друзі. Як до цього, так і після цього. Але не можу, зовсім не можу попасти. Як це працює, я не знаю. Ось зелена зона. Так. 200. В лунку потрапив. Блін. Дупа. Ні, це, звичайно, добре. Але, ну, ви ж розумієте. Це потрібно робити, коли в нас X5, як мінімум. А зараз, ну, це буквально нічого нам не дає. Але прикольно, прикольно. Наступну награду ми, ну, напевно, також можна отримати. А ну, швидкість. Та ідеально. Х2. І... Кошачий туалет, так я це називаю. Фігово. Так, ну, давайте ще. Залишилось одне зілля.
Коротше. А, це перфект? Ну ладно. Блін, знов кошачий туалет і ще й камінь. Ех, дупа. На. Двічі 65 тисяч я взагалі не зможу ніколи вибити. Ну, не сили немає, не швидкості, тому, ну ви ж розумієте, так? О, ідеально. Коротше, я нажимаю, коли воно з жовтої зони, срана ялинка, переходить у зелену. І тоді мені вдається ось так вистрілити. Давайте X10. Ризикнемо. Використаємо відскок. Буде воно відскакувати від фініша до самого старту, якщо не повезе нам. Не пощастить, точніше. Оп! Зелена. Дупа в мене зелена. Ну, куди, куди? Ану. Назад. Батя, назад. І що? Скільки? 3000! За те, що збив комбо. Ну так, було 15 тисяч, якщо що. Ну, вітаю, і що? Ну, вітаю, вітаю. Це дупця. Коротше, я не можу нормально грати. Тільки один раз зміг вам показати, як це робиться. Ну, що мені далі робити, як ви думаєте, взагалі? Поганий слайм мені, звичайно, не дуже потрібен. Але я можу залетіти в топ-10. Тим паче залишається одна година. Ну, кожен раз потрібно ось так от x1 доводити до x4. А, в мене є ще боси. Але це нічого зовсім не дає, тому що потрібно їх вбити 6 разів. А в мене їх не вистачає. Так, що в нас по Лізі? Ліза. Ліза, блін. <laughs> Ха-ха. Ну, мене не збивають униз, це добре. Що там з нашими слимачками? Ну, нам дають, звичайно, силу та швидкість. Ну, можна знов попробувати. Ну, це зовсім поганий. Дуже погано ми кинули м'яча. Так. Та ж сама стратегія, але я зовсім не можу попасти. Коли воно з жовтого переходить на зелене, потрібно якраз прожимати. Я прожав та пішов гуляти. Так. Перший перфект. Звісно, ми нікуди не зможемо попасти, це всім зрозуміло. Але, якщо чесно, нам це і не потрібно. Нам головне попадати у зелену зону 5 разів. Так. Perfect X2. Ну, навіть зараз. О, попадаємо у лунку. У версії, яка була до цього, здається, 2.2.3 або що. Коротше, був баг. М'яч міг над лункою просто зависнути і не впасти туди. І багатьох це дуже бісило. Це, звичайно, тупо баг гри. Але нічого не можна було подіяти. Вони його потім виправили.
Двічі ще з босом. А у нас є білети? Ну, це X10 потрібно. Так можна ще підчепити три ключки. Клюшки. Так, перфект. Нужен перфект. Потрібен. Срака. Потрібен перфект, а вибили сраку. Ха! Ось такі у нас проблемчики. Ну, добре тоді, я не буду вже заставляти вас далі дивитися, тому що я, напевно, вже не зможу нічого тут зробити. Єдине, що може 130 ми ще доб'ємо, скільки нам потрібно. І чи потрібно нам взагалі це добивати. Коротше, не знаю, але ось так потрібно грати. Як я робив до цього, вірніше. І купити зілля, щоб використовувати на X10. Тоді ви будете якраз по 65 тисяч очків получати, отримувати, якщо будете попадати у лунку, звичайно. Якщо ви не попадете, то, ну, це зілля на смарку. Або на свалку. Або на звалище. Так, цікавенько. Хотів вже відео закінчити. Йолка! Да. Завжди хочеться, коли воно не дуже добре, назвати її Йолка. Бо ялинка це щось. Це щось праздничне, це пухнасте, зелене, а це вонюча стара йолка, яка нам заважає. Perfect X3, йоу. Я ж говорю, що це вонюча йолка мене достала. Давайте, сила, швидкість, відскік і свінг. Так, так, так. Ну це ж. Ого! Ого! Нічого собі. І куди? А, в дупу. Я думав, вже 600 буде. А, ніфіга собі. Ну, звичайно, 578. Ніякого ні множителя, ні мультиплікатора, зовсім нічого. Ну, на цьому будемо прощатися. А з вами був я, Владислав. Всім дякую за те, що подивилися відео. Всім пока.